Лінивець – це як твій дядько на селі після обіду. Лежить на гілці, дивиться в небо і робить вигляд, що думає про велике. Рухається він так повільно, що за цей час у нього на спині реально виростають водорості. І якщо треба, ще пару грибів на суп. Шерсть така густа, що кури могли б там висиджувати яйця. Їсть листя повільно, задумливо, мов дієтолог на пенсії. Перетравлює ту жменю трави цілих 90 годин. За цей час на городі дві картоплі вже встигли вирости і пропасти. Шия в нього обертається майже навколо, як у сусідської кози, коли та ламає огорожу. Бачить так собі, зате нюхає добре, знайде тебе, навіть якщо ти тихенько среш за хлівом. Якби лінивець працював в офісі, то він би вішав на стіл табличку «Глобальний стратег» і 3 тижні складав план, як доповзти до кулера за водою. А на звіті казав би: «Не спішіть, люди добрі, земля й так швидко крутиться».